Звісно, в ломбарді можна купити щось толкове, але то не так, що просто ти прийшов і все, і там куча толкового, ти вибрав. З останнього, що я бачив там хорошого, не знаю, мені здається, що ще є. Перфоратор дуже хороший, акумуляторний. Я не будівельник, не шарю, але будівельники говорять, що це, типу, сама крута фірма з будівельних матеріалів. Щось там в районі 5 тисяч з двома акумуляторами. Ну, коротше, то, що я бачив. А так, ну, це не то, що ти прийшов і там прям все тобі, знаєш, нараспашку толкове. Є люди, які на тому роблять гроші. Тобто вони постійно ходять по всіх ломбардах, дивляться, що можна купити за хорошу ціну, викупляють з ломбарду і потім перепродають на OLX і живуть за то. Ломбард — це щось схоже, знаєш, на чухи. Тут так не ти не можеш прийти там на секонд, на чухи, ну, колись називали чухи, секонд, неважно. Коротше, ти не можеш так прийти на чухи і 100% тобі гарантовано щось попадеться. Деколи треба раз сходити, другий, третій, десятий, щоб щось хапнути, да, якусь віщичку за хорошою ціною, фірманячу, в хорошому стані. Так само і в ломбарді, типу, якщо ти хочеш, тебе щось цікавить, на цьому можна заробляти, але постійно треба ходити. І не лише в один ломбард. Потрібно обходити всі ломбарди. А, і питався там хтось, чи золото продають. Золото продають на Шептицького, ну, я маю на увазі в тій фірмі, де жінка працює, ОМКВ Ломбард. На Шептицького 12, здається, це будинок. Може, не 12. Коротше, кутовий біля трикутника, напроти трикутника церкви. То в них там можна купити золото, вони продають. А де моя дружина працює, це на вокзалі, в них там є техніка. Техніка, всякі приколи, стояночка, бо горить олія. Коротше, то все, то от, по ломбардах, якщо ти хочеш щось хапнути, по них треба постійно ходити.